Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Мені один з підписників написав, що пропрацював п'ять років зі свиньми і так і мільйона гривень він не побачив. От. Він займався, я так зрозумів, відгодівлею. І сьогодні я вам розписав і хочу показати, чому при відгодівлі, коли ви свині здаєте просто заготовачам, а не реалізовуєте їх е, самі, ви просто наробляєтеся, але доходу ніякого не маєте. Так ось, щоб е, отримати мільйон гривень на відгодівлі, от, нам треба е, в середньому, щоб свинка мала відгодована сто двадцять кілограм. Я ось тут е, розписав. Зараз закупівельна ціна живої ваги приблизно сімдесят п'ять гривень. Якщо сімдесят п'ять гривень, то одна свинка, ми за неї отримаємо дев'ять тисяч гривень. Щоб е, отримати мільйон гривень, то нам треба таких свинок по сто двадцять кілограм сто одинадцять. Щоб вигодувати нам сто одинадцять свинок, нам треба е, щонайменше на одну свинку п'ятсот гривень, п'ятсот кілограм зерна. І виходить, нам треба п'ятдесят п'ять тонн. А п'ятдесят п'ять тонн зерна, якщо зерно купити, а двісті сімдесят сім з половиною тисяч по сьогоднішнім цінам, якщо ціна зерна п'ять тисяч гривень за тонну. Плюс сюди я закинув ще на одну свиню, вам треба як мінімум один мішок старту. І якщо ви свині не ваші, а ви їх купуєте, то зрозуміло, що ще вам треба свинки купити. А сто одинадцять свинок, це в нас опять виходить двісті сімдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Плюс це ж зерно треба все змолоти, обробити.
І що в нас виходить? Ось вам крупним планом. двісті сімдесят сім тисяч зерно, двісті сімдесят сім тисяч поросята, сто тридцять три тисячі старт і дванадцять тисяч гривень. Я считав, що ви до ста двадцяти кілограм, то це за шість місяців можна свинку витримати. То це ще по дві тисячі за місяць на світло. І того в нас виходить сімсот тисяч двісті гривень за півроку вам треба вложити в цих сто одинадцять свинок, щоб продати їх по сімдесят п'ять і цей, і отримати е, мільйон гривень доходу. Плюс вам ще якісь нюанси треба на медицину. Я ще накинув три тисячі гривень. Що в нас отрим... получилося? Від, від, е, е, висновок. Ви вложуєте сімсот тисяч з копійками е, в свині, наробляєтеся, зриваєте спину, наношуєтеся зерна. От. Е, сидите е, біля млина, мелите це все. І на виході отримуєте е, приблизно триста тисяч гривень. То краще е, тримати декілька свиноматок і продати сто поросят по дві з половиною тисячі за одне порося. І ви отримуєте що? двісті п'ятдесят тисяч гривень. І менше наробитеся. На заготівлі, ну, коли ви відгодовуєте свинки, то виходить, що е, заробляєте не ви. О, ви просто зриваєте спину, як мені один з підписників написав. А заробляють перекупщики, які ці свинки е, ріжуть і продають салом і м'ясом. Або е, заробляють заводи. Висновки робіть самі. Е, всім дякую за увагу.